Дорогі брати та сестри, приходимо на Євхаристію, на цю зустріч з живим Богом. І маємо, може, таку свідомість, що часто наше життя це є цей гріб, який закочений великим каменем, заточений, як Марія Магдалина чи як інші Марії, інші жінки, коли йшли до гробу, думали, як ми відкотимо цей камінь, що ми зробимо, щоб побачити Бога. Приходимо до цієї святині, щоб побачити, досвідчити живого Бога. І маємо цей дар Євхаристії, маємо це Боже Слово, яке промовляє. Сьогодні Петро в Діяннях апостолів говорить про Ісуса, що саме Бог, <coughs> Бог Отець, видав свого Сина на розп'яття, зробив його Богом, цього Ісуса, якого ви розіп'яли, який помер, але Він воскрес, Він живе. І сьогодні також ангели потішають Марію Магдалину, яка приходить до цього пустого гробу. Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш? Кого я хочу побачити, приходячи сьогодні до цього, цього, до цієї святині, на цю Пресвяту Євхаристію? Чи хочу так насправді досвідчити цієї спільноти з живим Богом, з тим, який знає кожного з нас по імені, знає кожне наше життя, знає також наші болі, можливо, ці великі камені, які ми часто ми самі прикочуємо в своє життя, які часом не маємо сили навіть підняти. Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш? Сьогодні, так само, як і до Марії Магдалини, Ісус хоче промовити до серця кожного з нас і сказати, що я живий, я воскрес, я переміг смерть, переміг страждання, переміг кожен гріх. І цю правду, що Ісус відкриває нам цю вічність, відкриває нам брами неба, цю вічну радість, цю перемогу, маємо досвідчити і маємо це показувати, оповідати і запрошувати інших наших рідних, близьких до цієї радості. Триваємо в цьому, в цій октаві, в цій радості пасхального періоду.
Але щоб ця радість була повна, щоб не тільки наші столи обмежувались до з'їдження пасочки і різних салатів, і різного такого доброго, добрих страв, які ми приготували на Великдень, щоб не забракло, не забракло там насправді живого Бога, який приходить, який говорить: повертайся до моїх братів, повертайся до, можемо сказати, зараз нормального життя і звіщай, що я йду до Бога мого і до Бога вашого, до того, хто є милосердний, до того, хто пробачає, до того, хто дає нам спасіння. І повертаючись, можливо, сьогодні з цього храму, досвідчуючи цієї Божої любові, досвідчуючи Ісуса, який за декілька хвилин прийде до нас в таїнстві Євхаристії, я також зможу сказати: я бачила Господа, я Його зустріла, Він живий, Він воскрес, і для мене це шанс, що я не сама, що можу тішитись з цієї правди, що Христос воістину воскрес. Амінь.